Добрий день, малята! Дуже рада вітати вас на нашому занятті «Музична абетка». Давайте привітаємось музично. Добрий день, малята! Добрий день. Тепер з дівчатками. Добрий день, дівчата! Добрий день. Дякую. А тепер з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Добрий день. Дякую. Будь ласка, гляньте всі у віконечко. Весна до нас прийшла. Пташки прилетіли, тане сніг, з'являються перші квіточки. І мені так сьогодні захотілося з вами розучити поспівку про весну. Послухайте, будь ласка, які чудові слова в цій поспівці. Тане сніг, тане лід, то весна красна летить. Вже шпаки на гілочці сіли чистить пір'ячко. Вже шпаки на гілочку сіли чистить пір'ячко. Я піду в зелен сад, соловейки там свистять, вишні розпускаються, бджілки прокидаються, вишні розпускаються, бджілки прокидаються. Зараз ви побачите мнемотаблицю на своєму екрані. Будь ласка, розглядіть малюночки, і потім ми з вами проспіваємо разом цю поспівку. Будь ласка, співаємо. Допомагайте мені, будь ласка. Тане сніг, тане лід, то весна красна летить, вже шпаки на гілочку сіли чистить пір'ячко, вже шпаки на гілочку сіли чистить пір'ячко. Це програш. Другий куплет, будь ласка. Я піду в зелен сад, соловейки там свистять, вишні розпускаються, бджілки Прокидаються, вишні розпускаються, бджілки прокидаються. Дякую. Дякую. Малята, які ви молодці, проспівали гарно зі мною. Дякую. Ви звернули увагу, що ця поспівка була композиторською. Що це таке? Музику написав композитор, а слова написав поет. А ще музика буває народна. Це коли і слова, і музику пише народ. Композиторська і народна. І друга наша пісенька про весну буде вже народна. В давнину наші прапрапрабабусі та дідусі збиралися на галявині в лісі і ставали у коло і водили хороводи. І вірили, що цим вони наближають до нас з вами весну. Весна буде тепліша, гарніша і прийде до нас скоріше. Сьогодні ми з вами продовжуємо народну музику хоровод «Вийди, вийди, сонечко». Будь ласка, станьте у себе, і ми з вами разом проспіваємо цей хоровод «Вийди, вийди, сонечко». Слухаємо вступ. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Дякую, молодці! А зараз ви звернете увагу і прослухаєте ще разок цей хоровод на нашому навчальному відео. Будь ласка, увага! Слухайте!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки.
Там вони граються, тебе дожидаються, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, там побачиш п'ять овечок і баранчика між ними. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, і баранчика між ними, і з ріжками золотими.
Малята, а сьогодні ми ще з вами пограємо в весняний оркестр. Я запрошую вас пограти на нетрадиційних музичних інструментах. Вони дуже цікаві. Для цього пропоную вам зробити паузу і підготуватись. Що потрібно? Ви потрібні знайти у себе стаканчики скляні, налити в них води різну кількість, багато, трошечки менше, ще менше і зовсім мало. І пошукати або олівець, або фломастер, або ось такий молоточок, як у мене. І потім ми з вами спробуємо відобразити, як біжать весняні струмочки. Заграти на цьому водяному ксилофоні. Послухайте, будь ласка. Чудово! Здається, як якась казкова музика. Будь ласка, спробуйте і ви. Так, у вас дуже гарно виходить. Послухайте, можна зіграти і веселу музику, і сумну музику, і повільну, і швидку. Різну-різну чудову музику. Малята, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Ми з вами пригадали, що таке музика композиторська, що таке музика народна. Вивчили нову поспівку про весну, тане сніг, тане лід. Пригадали хороводи, Вийди, вийди, сонечко. І пограли з вами на чудових інструментах, на водяному ксилофоні. Дуже дякую вам, дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я і всього доброго. До побачення! І ви мені проспівайте. До побачення! До нових зустрічей!